Цієї весни Realme додала в лінійку своїх найдоступніших смартфонів нову модель C55. Це середньобюджетний смартфон з дизайном, що нагадує яблучну продукцію. І сьогодні саме він потрапив до нас на огляд в ось таких гарних трьох кольорах, які маркетологи компанії Realme назвали Sun Shower, Rainforest та Rainy Night. Корпус Realme C55 виконаний в сучасному дизайні з плоскими панелями та широкими боковинами. Дизайн приємний та лаконічний. Зовнішня частина корпусу є повністю пластиковою. Усі поверхні матові без глянцю. Смартфон досить великий за габаритами, але не дуже важкий. Принаймні рука не відчуває ваги, що відповідає таким габаритам. Кнопки керування знаходяться на одному боці корпусу, правому. Клавіша регулювання гучності випирає на достатню висоту, а от кнопка живлення під нею навпаки трохи втоплена. У її поверхню вмонтовано дактилоскопічний сенсор. Фронтальна камера встановлена за круглим вирізом у матриці екрану по центру. Світлодіодного індикатора пропущених подій тут немає. У потрійний роз'єм для сімок можна встановити одночасно дві картки нано-сім та картку пам'яті. Підтримується гаряча заміна карток. На нижньому торці корпусу розташувалися динамік, мікрофон і роз'єм USB Type-C. Не забули також і про 3,5 мм аудіовихід для навушників. Смартфон оснащений IPS-дисплеєм з діагоналлю 6,72 дюйма та роздільною здатністю 1080 на 2400, що прикритий пласким захисним склом. Поверхня екрану має досить непогане олеофобне покриття, тому сліди від пальців видаляються значно легше, а з'являються з меншою швидкістю, ніж у випадку зі звичайним склом. Щодо якості зображення, то матриця типу IPS відпрацьовує дуже добре. Екран має гарні кути огляду без інверсії кольорів, навіть при великих відхиленнях погляду від перпендикуляра до екрану. У налаштуваннях екрану можна увімкнути режим з підвищеною до 90 Гц частотою оновлення, що призводить щонайменше до збільшення плавності прокручування списків у меню. У смартфоні є динамічне настроювання яскравості підсвічування відповідно до характеру зображення, а також налаштування, що дає змогу зменшити інтенсивність синьої складової. Підкреслено великі об'єктиви основної камери. Це не просто елемент дизайну. Realme C55 має камеру на 64 мегапікселі, які асистує 2-мегапіксельний сенсор глибини для портретів з ефектом боке. У камері Realme C55 важлива навіть не кількість мегапікселів, а розмір матриці – 1/2 дюйма. Чим більшого розміру матриця, тим більше світла вона захоплює, тим кращою є деталізація ваших світлин. Ну а як вона знімає, ви зараз бачите на своїх екранах.
Realme C55 підтримує роботу в мережах LTE, присутні Wi-Fi 5 та Bluetooth 5.2, є підтримка NFC. Навігаційний модуль працює з GPS, iGPS, GLONASS, Beidou та Galileo. Добре також, що відносно недорогий апарат отримав повний набір необхідних сенсорів, включно з магнітним компасом та гіроскопом. Realme C55 працює на чіпсеті MediaTek Helio G88 з 8 ядрами, 2 ядра Cortex A75 на 2000 МГц та 6 ядер Cortex A55 на 1800 МГц. Роль графічного процесора виконує Mali G52 MP2. Об'єм оперативної пам'яті цієї версії становить 8 ГБ з можливістю віртуального розширення. Обсяг вбудованого сховища 256 ГБ. Також можна додатково встановити картку пам'яті. Є підтримка USB OTG. В якості програмної платформи Realme C55 використовує фірмову оболонку на основі операційної системи Android 13. Інтерфейс приємний на вигляд, чистий, без складних розділів і заплутаних переходів. Все чітко, лаконічно і зрозуміло. Офіційний доступ до магазину та сервісів Google на місці. Також це перший апарат на Android, в якому ми бачимо наслідування концепції Dynamic Island смартфонів iPhone 14 Pro. У Realme цей елемент називається Mini Capsule. Це, звичайно, суто програмна реалізація, не обумовлена розташуванням фронтальних камер. Така камера тут одна і величезний виріз під неї не потрібен. Працює міні-капсул зовні приблизно так само. Наприклад, повідомляє про процес заряджання або програвання файлів у медіаплеєрі. У смартфоні встановлено батарею на 5000 мАч, тож користувач може розраховувати на 1-2 дні роботи від одного заряду при 5-8 годинах роботи екрану, залежно від якості прийому мобільної мережі. Комплектним адаптером смартфон заряджається до 50% лише за півгодини, а цього загалом цілком вистачить на один робочий день. Realme C55 – цікавий смартфон зі стильною зовнішністю та непоганим набором функцій, як для свого цінового сегменту. Не ігровий, але впорається з більшістю повсякденних завдань. Плюс має непогану камеру, тож цілком заслуговує на вашу увагу. Посилання на смартфон, як завжди, в описі відео. На цьому в мене все. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Па-па!